Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. На Київщині очікується температура від плюс 7 до плюс 4 градусів вдень та вночі від 0 до плюс 1. У Києві майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс 9 до плюс 7 градусів вдень та від плюс 2 до плюс 3 вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Житомирі весь день, заберуться геть. Опади не передбачаються. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 7 до плюс 3 градусів та вночі від мінус 1 до 0. У Чернігові хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. На Сумщині температура вдень буде від плюс 4 до 0 градусів та до мінус 2 вночі. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області денна температура буде від плюс 6 до плюс 1 градуса, а вночі опуститься до мінус 2 градусів. Ранок у Харкові буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Без дощу та снігу. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 1 градуса та вночі від мінус 3 до мінус 2. Увесь день у Донецьку утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. На Луганщині очікується температура від плюс 7 до мінус 1 градуса вдень, а вночі від мінус 4 до мінус 3. Увесь день у Луганську триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опади не передбачаються. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 5 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. Вранці в Одесі розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Без дощу та снігу. У Миколаївській області денна температура буде від плюс 4 до плюс 10 градусів, а вночі до нуля. У Миколаєві хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором, без опадів. На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 2 градусів та до 0 градусів вночі. У Херсоні на небі не буде жодної хмаринки, опади не очікуються. У Запорізькій області денна температура буде від плюс 7 до плюс 2 градусів та вночі від мінус 1 до 0. Ранок у Запоріжжі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Криму очікується температура від плюс 10 до плюс 1 градуса вдень та вночі від плюс 2 до плюс 4. У Сімферополі на небі не буде жодної хмаринки, опадів не прогнозується.
На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 9 до плюс 15 градусів та від плюс 4 до плюс 5 вночі. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Львові очікується ясна погода, без дощу та снігу. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 13 градусів та від плюс 1 до плюс 3 вночі. Похмурий ранок в Івано-Франківську заміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опади не передбачаються. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 4. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Тернополі очікується ясна погода, без опадів. На Буковині температура вдень буде від плюс 8 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 5. Вранці у Чернівцях небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Опади не передбачаються. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 17 до плюс 12 градусів та до плюс 10 градусів вночі. День та вечір в Ужгороді будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку, без опадів. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 5. Похмура погода буде триматися в Рівному не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним, без дощу та снігу. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 6 до плюс 10 градусів та від плюс 2 до плюс 4 вночі. До самого вечора у Хмельницькому буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опади не передбачаються. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 5. Ранок та вечір у Луцьку будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 7 до плюс 2 градусів вдень та вночі від мінус 1 до 0. Похмура погода буде триматися у Кропивницькому не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не передбачаються. На Полтавщині температура вдень буде від плюс 5 до плюс 1 градуса та вночі від мінус 1 до 0. У Полтаві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів.
На Черкащині температура вдень буде від плюс 6 до плюс 4 градусів та від 0 до плюс 2 вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Черкасах весь день, заберуться геть, без дощу та снігу. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс 6 до плюс 2 градусів вдень, а вночі до мінус 1 градуса. У Дніпрі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, опади не очікуються. У Вінницькій області денна температура буде від плюс 6 до плюс 11 градусів, та вночі від плюс 2 до плюс 3. До вечора хмари, що панували в небі у Вінниці весь день, заберуться геть, без опадів. Народний прогноз погоди. Якщо швидко танув сніг, то сінокіс обіцяв бути хорошим. У давнину говорили, що 28 лютого зима з весною починають боротьбу. Кому йти вперед, а кому назад повертатися. Ще говорили: як у лютому гукнеш, так восени й відгукнеться. За погодою цього дня могли передвіщати погоду наступної осені. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось і настав час прощатися, але перед тим дозвольте мені побажати вам спокою і стійкості в ці бурхливі часи. Нехай прогноз погоди на завтра буде нагадуванням про те, що після кожної хмари знову з'являється сонце. Бережіть себе і один одного, і пам'ятайте, що разом ми сильніші. До нових зустрічей!